Світло спалахнуло в серці, іскра промайнула, десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Та це вже така добра традиція, коли ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь миру в нашій студії, зокрема, ми його забираємо від вас, правильно я розумію? Дякуємо дуже вам за цей вогонь.
Ти дивись, господар, господар того.
Та. Ми віримо, що це вогонь не просто миру, це вогонь перемоги, який так всі чекаємо, яку так всі чекаємо.
Так. Так, дійсно, ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь миру в нашій студії традиційно дуже така мить щепетлива для нас. Зрештою, чи збереглися традиції передачі Вифлеємського вогню миру цьогоріч? І, можливо, емоції, якась мета, місія цьогоріч змінилася?
Звичайно, що традиції збереглися. Ми далі продовжуємо нести в кожну українську домівку мир, любов та тепло, а також завдячуємо нашим захисникам, які захищають ці цінності зараз на передовій. І Наше особливе гасло цього року – це «В єдності перемагаємо пітьму».
Хто передавав вам Вифлеємський вогонь миру?
Цього року ми отримали його як і в Відні, як і всі світові скаути. А крім цього, ми отримали його одночасно на кордоні Словакії та Польщі від наших партнерів словацьких та польських скаутів.
А чи відомо, от до хлопців і дівчат на передову поїде вогонь миру?
Звичайно. Звичайно, пластуни з дві тисячі чотирнадцятого року цей вогонь регулярно передають, і цього року він точно потрапить у всі закутки наших, де, де, де тільки можуть бути наші захисники.
Ще раз, будь ласка, гасло цьогорічного.
В єдності перемагаємо пітьму.
Однозначно, однозначно, так.
Завше. Дякуємо вам за таке красиве виконання, за цей вогонь.
Дякуємо дуже вам. <clears throat> Це ми попросимо передати нашим редакторам за лаштунками. Дякуємо дуже вам. Львівські пластуни, люди, які однозначно роблять велику справу для української історії, яким ми кажемо величезне дякую за те, що робите. І, так знаєте, кажемо вам дякуємо, несіть цей вогонь далі в кожну українську домівку.